Люди, там самі люди, ну, українські, ну, що які живуть в Іспанії, якби не вони, то я би далі не знати, чи взагалі був живий. То все благодаря їм. Як, ну, велика їм дуже велика подяка. Ну, то мої друзі настоящі стали. Якби не вони не помогли, ну, матеріально і, і не спорили там з лікарями, бо там лікарі теж не, не краще, ніж у нас, що теж люблять гроші і не люблять лікувати сильно. Навіть таке буває і там. <laughs> Що благодаря цим там громадам, там, ну, з Тарагони, з Барселони, з Гісони, помогли дуже багато людей. Були великі спазми і зараз не можна спазми ставити. Тому що він не дасться зростись нормально. Треба, щоб спазми пройшли. Ну то треба тренуватися, розробляти ноги.
Результаті лікування.
Ну, та результат пролежні зажили, трошки ходжу, ну як не сам, типу, а на ходунках, що сам так не можу ходити. Та ну багато, чувствую себе взагалі зовсім інакшою людиною. Кажу, але то все благодаря тільки цим людям. Якби не вони, то ще б нічого. Так, так, та, знаю, знаю. Знаю. Не знаю, просто хотілося в Калуш, бо я міг в Київ зразу приїхати, але хоч не був вже тут майже два, два роки не був, більше.
Але після поранення було.
Деякі люди, ж, яких я взагалі не знаю. І знаходили мене в Фейсбуку, писали, питалися за мене, як здоров'я. Ну, приємно було з Франківська, з Калуша, зі Львова, з Києва. Ну, хлопці, з, з якими я воював, і навіть не воював, там дзвонили до мене, питалися, що, як я. Ну, приємно, це, ну, психологічно допомагало.
Угу. Що зараз хочеться в першу чергу зробити вдома на Україні?
Тому що то зараз приїду додому, відпочину з дороги, а і далі реабілітуватися, тренувати. Багато тренувань треба дуже.
Мгм.
Ну, сила волі, щоб було далі. Ну, тобто, зупинятися не треба, бо результат пішов. Тобто не треба не зупинятися. Саме тяжке вже пройшло.
А які с- О, це за- Тут маєте заявитися в госпіталь, певно, чи як, чи ви самі маєте?
<laughs> Якщо тут, то буду вдома днів десять, може вісім, там, і в Київ, реабілітаційний центр. Де хлопці в Київ.